Увечері я побачила негрів, що несли через базар важкий паланкін. Він був зроблений з позолоченого бамбуку, а держаки були лаковані, прикрашені мідними павичами. На вікнах висіли муслінові завіси, розшиті крильцями жуків і крихітними перлинами. І раптом з-за них визирнула бліда черкеска і всміхнулась до мене. Я пішла слідом, і негри, спохмурнівши, прискорили кроки. Але я не зважала на те, мене охопила цікавість. Нарешті вони зупинилися перед прямокутним білим будинком. Там не було вікон, лише невеликі двері, наче в склепі. Слуги опустили паланкін і тричі постукали у двері мідним молотком. Вірменин у каптані з зеленої шкіри побачив їх крізь віконце дверей і відчинив їм. Постелив на землі килима, і жінка вийшла. На порозі будинку вона озирнулася і всміхнулась до мене. Я ніколи не бачила такого блідого обличчя. Коли зійшов місяць, я знов прийшла на те місце, але будинку там уже не було. І, побачивши це, я зрозуміла, хто була та жінка і чому вона мені посміхалася. Якби ти міг усе це побачити! На святі нового місяця молодий володар покинув свій палац і рушив до мечеті молитися. Його борода й волосся були пофарбовані тонким золотим пилком, його ступні та долоні були жовтими від шафрану. На світанку він покинув палац у срібних шатах, а надвечір повернувся весь у золоті. Люди падали перед ним долу і не сміли дивитись на нього. Але я вчинила не так. Я стояла біля ятки продавця фініків і чекала. Побачивши мене, володар звів свої фарбовані брови і зупинився. Я стояла спокійно і не виказувала йому пошани. Люди дивувалися моїй зухвалості і, раді, і радили мені тікати з міста, і я не зважала на їхні поради, а пішла до торговців, що продають дивних божків, і сіла з ними поруч. Їх усі зневажають за їх ремесло. Коли я розповіла їм про те, що вчинила, кожен подарував мені одного божка і слізно благав мене піти. Тої ж ночі, коли я лежала на канапі в чайному будиночку, що на вулиці Гранатів, увійшли стражники володаря і повели мене до палацу.
Вони замикали за мною двері і вішали на них залізні ланцюги. Всередині було широке подвір'я, оточене аркадами. Стіни були з білого алебастру, перекрашені голубими та зеленими кахлями. Колони були з зеленого мармуру, а підлога вимощена мармуром рожевим, мов персиковий цвіт. Я ніколи не бачила такої краси. Коли я проходила подвір'ям, дві жінки в чадрах дивилися на мене з галереї і проклинали мене. Стражники прискорили кроки, і наконечники їхніх списів дзвеніли, вдаряючись у гладку підлогу. Вони розчинили браму з різьбленої слонової кістки, і я опинилася в саду з фонтанами, що лежав на семи терасах. Тут росли тюльпани, і місячні квіти, і сріблисті алое, мов тоненька кришталева тростина, завис у тьмяному повітрі струмінь водограю. Кипариси застиглі, мов погаслі світочі, і на одному з них співав соловейко. У кінці саду була маленька альтанка. Коли ми наблизилися до неї, назустріч нам вийшли два євнухи. Їхні жирні тіла коливалися від кожного кроку, і вони з цікавістю позирнули на мене із-під жовтих повік. Один відвів у бік командира стражників і щось прошепотів йому на вухо. Інший весь час жував духмяні пігулки манірним порохом, дістаючи їх з овальної коробочки, вкритої бусковою емаллю. По хвилі командир впустив сол... відпустив солдатів, і вони повернулися до палацу, а євнухи неквапно рушили слідом, мимохідь зриваючи ягоди шовковиці. Той, що виглядав трохи старшим, озирнувся до мене зі злісною посмішкою. Потім командир підштовхнув мене до дверей альтанки. Я відхилила важку завісу і без страху ввійшла. Молодий володар лежав, простягшись на фарбованій лев'ячій шкурі, а на руці в нього сидів сокіл. Позаду стояв нубієць у тюрбані з мідною оздобою, голий до пояса з сережками в вухах. На столі біля ліжка лежала важка шабля з криці. Побачивши мене, володар спохмурнів і мовив: «Як твоє ім'я? Чи знаєш ти, що я володар цього міста?» Але я не відповіла нічого. Володар вказав пальцем на шаблю. І нубієць схопив її, кинувшись вперед, ударив мене щосили. Лезо зі свистом пройшло крізь мене, не заподіявши шкоди. Нубієць впав на підлогу, а коли зіп'явся на ноги, його зуби клацали від страху, і він сховався за ліжко.
Володар схопився з місця і кинув у мене спис. Я піймала його на льоту і розламала навпіл. Він вистрілив у мене з лука, та я простягла руки вперед, і стріла застигла в повітрі. Тоді він вихопив з-за білого шкіряного паска кинжал і перерізав горло нубійцю, аби раб не міг розповісти про його приниження. Нубієць скорчився, наче розчавлена змія, і червона піна закипіла в нього на губах. Щойно він затих, володар повернувся до мене і, витерши спітніле чоло хусточкою з пурпурового шовку, змовив: «Чи ти пророк, що я не можу заподіяти тобі зла? Чи ти дитя пророка, що я не можу завдати тобі шкоди? Прошу тебе, покинь моє місто сьогодні ж, бо поки ти тут, я над ним невладний». І я відповіла йому: «Дай мені половину твоїх скарбів, і я піду». Він взяв мене за руку і повів у сад. Командир стражників, побачивши мене, здивувався, а в євнухів затремтіли коліна, і вони впали додолу, охоплені страхом. У палаці є зала з вісьмома стінами, і кожна стіна в ній з червоного порфіру, а з лускатої мідної стелі звисають світочі. Володар торкнувся стіни, і вона розкрилася, і ми пройшли довгим коридором, де палали смолоскипи. У нішах по обидві боки стояли великі вінні глеки, повні срібних слитків. Коли ми дійшли до середини коридора, володар мовив потаємне слово, і в стіні відкрилися гранітні двері. І він затулив обличчя руками, щоб не осліпнути. Ти не повіриш, яке то було дивовижне місце. Там були великі черепахові панцирі, повні перлин, і висвердлені місячні камені, повні червоних рубінів. Червоне золото лежало в скринях, оббитих слоновою шкірою, і в бурдюках лежав золотий пилок. Там були опали й сапфіри, опали в кришталевих чашах, а сапфіри в чашах з нефриту. Круглі зелені смарагди рядами лежали на тарелях зі слонової кістки, а в кутку стояли шовкові мішки, одні наповнені бірюзою, інші берилами. Роги зі слонової кістки були сповнені пурпурових аметистів, а роги з міді повні халцедонів і сердоликів. З кедрових колон звисали низки жовтих самоцвітів, що звуться рисяче око. На пласких овальних щитах лежали карбункули, червоні, мов вино, і зелені, наче молода трава. І це навряд чи третина всіх скарбів, що були в дивовижному місці. І сказав мені володар: Ось моя скарбниця, і половина цих скарбів твоя, як я обіцяв тобі. Я дам тобі верблюдів і погоничів, і вони відвезуть твою долю куди забажаєш. Це буде зроблено сьогодні ж, бо я не хочу, щоб мій батько сонце побачив, що в моєму місці живе той, кого я не можу здолати. Але я відповіла йому: це золото твоє, і срібло твоє також, і самоцвіти, і все твоє багатство, мені воно не потрібне. Я візьму лиш маленький перстень, що ти носиш на пальці. Володар спохмурнів. Це простий свинцевий перстень нічого не вартий, закричав він. Бери свою половину скарбів і покинь моє місто. Ні, відповіла я, я візьму лише цей свинцевий перстень, бо я знаю, що на ньому написано і для чого. Володар здригнувся і почав благати мене: візьми, візьми всі мої скарби і покинь моє місто, я віддам тобі і свою половину, тільки піди звідси. Я зробила дивну річ, а що саме то байдуже, і в печері за день путі звідти я сховала перстень багатства. До того місця лише день путі, і цей перстень чекає тебе. Той, хто ним заволодіє, стане багатшим від усіх царів світу. Піди візьми його, і всі скарби світу будуть твої. Та молодий рибалка <laughs> засміявся. Ха-ха, любов краща, ніж багатство, вигукнув він. А русалонька любить мене. Ніщо в світі не переважить багатства, сказала душа. Ніщо, крім любові, відповів молодий рибалка і поринув у водну глибінь. А душа з плачем пішла по болотах. І ось минув третій рік. Душа знов прийшла на берег моря і покликала рибалку, і він винирнув з глибини і мовив: нащо ти мене кличеш? І душа відповіла йому: підійди ближче, бо я хочу говорити з тобою, я бачила різні дива і бажаю про них розповісти. І він підійшов ближче, ліг на мілині, спершись головою на руку, почав слухати. І душа сказала йому: в одному місці, недалеко звідси, є корчма над річкою. Там я сиділа з матросами, ми пили червоне і біле вино, їли ячмінні перепічки і дрібну солону рибу з лавровим листям і винним оцтом. Ми сиділи там і веселилися. І до нас підійшов старий, що тримав у руках шкіряного килимка і лютню з двома бурштиновими кілками.
І, постеливши килим на підлозі, він ударив голкою дикобраза по струнах лютні, і бігла дівчина з чадрою на обличчі і почала танцювати перед нами. Її лице закривала тонка чадра, а ноги в неї були оголені. Оголені були її ноги, і вони пурхали по килимі, мов дві білі голубки. Ніколи я не бачила такого дива, а те місто, де вона танцює, за день путі звідси. І коли молодий рибалка почув ці слова, він згадав, що мала русалонька не має ніг і не, не може танцювати. Палка жага охопила його, і він мовив собі тоді: лише день путі. Я зможу повернутись до моєї коханої. І, і він засміявся. Встав на мілині і рушив до берега. Коли він вийшов на берег, то засміявся знову і простяг руки до своєї душі, і душа з радісним криком кинулася йому назустріч і увійшла до нього, і молодий рибалка побачив, що перед ним на піску простяглася тінь його тіла. Ця тінь є тілом душі, і душа сказала йому: не барися, ходімо звідси, бо морські боги ревниві, і морські страховиська служать їм.